Вітаю вас на каналі Грай, а в етері у нас повний гайд на карлак у Baldur's Gate три. У цьому гайді по Baldur's Gate три я покажу вам, як грати за карлак, якщо ви хочете зробити її трохи динамічнішою, ніж звичайний варвар. А зробимо ми це шляхом додавання підкласу бійця Майстерний воїн. Незважаючи на те, що варвари досить сильні самі по собі, я розповім про показники здібностей, особливості класу, спорядження і дам поради, як отримати максимум від карлак, використовуючи таку комбінацію: варвар дикого серця і майстерний воїн. Варвар Карлак – персонаж, орієнтований на ближній бій, який завдає абсолютно руйнівної шкоди з близької відстані і є досить танкованим завдяки люті, яка зменшує всю фізичну шкоду вдвічі, коли вона активна. Однак у цій збірці ми об'єднаємо її з бійцем, щоб отримати ще більше шкоди та дію від внутрішнього резерву, дії класу боєць, яка відновлює або дає другу дію при застосуванні. Оскільки Карлак починає в П Г три як варвар, її очки здібностей відповідають тим, що може мати персонаж ближнього бою. Однак з часом ви захочете респекнути її, щоб отримати від персонажа максимум користі, і це дозволить вам взяти майстра великої зброї як свою першу рису, при цьому без серйозних проблем з очками здібностей. Ви можете побачити на екрані, з чим вона починає і що я змінив. Що стосується навичок, то за замовчуванням Карлак має навички атлетизму та виживання. Атлетизм запобігає штовханню і допомагає штовхати ворогів. Я рекомендую вибрати навички розуміння тварин та відчуття, оскільки Карлак має пристойну мудрість, хоча швидше за все вона не буде найкращою у вашій групі. Проте її виживання і відчуття допоможуть вам краще помітити приховані речі, якщо основний член партії, якого ви використовуєте для цього, не пройде перевірку, тому непогано мати запасний варіант. Переходячи до розвитку персонажа, я вважаю правильним залишати своїх компаньйонів в тому класі, в якому вони починають гру, оскільки мені здається, що саме так задумали Larian, і Карлак не є виключенням. Отже, ми починаємо з варвара і отримаємо від цього багато корисного. Захист без обладунку може бути використаний на початку, але дуже залежить від спорядження, та все одно приємно мати його як опцію. Лють – це чудова здатність, оскільки вона додає плюс два до атак ближнього бою і кидків, а також дає Карлак стійкість до фізичної шкоди, зменшуючи її наполовину, поки активна лють. Вона триває десять ходів та застосовується за додаткову дію і заряди люті. На першому рівні у вас буде тільки два таких заряди. На другому рівні Карлак отримує відчуття небезпеки і зухвалу атаку. Відчуття небезпеки чудово запобігає шкоді по області від будь-яких джерел, але головне – це зухвала атака. Вона дасть Карлак перевагу в ближньому бою, хоча вороги отримають перевагу проти неї. Однак це хороший компроміс, оскільки зазвичай у Карлак є опір від люті, що зменшує шкоду, яку вона отримує вдвічі, і вона повинна отримувати удари або атакувати кожен хід, інакше лють закінчиться. Зухвала атака дозволяє їй використовувати здатність майстер великої зброї ефективніше, ніж будь-який інший клас, тому вона просто необхідна.
На третьому рівні Карлак отримує підклас варвара. Ми обираємо дике серце, щоб отримати орлине серце. Орлине серце дозволить Карлак використовувати кидок як додаткову дію, що ще більше підвищить її мобільність на полі бою, а також зробить так, що випадкові атаки, спрямовані проти неї, матимуть перевагу, а це означає, що вона зможе їх здебільшого ігнорувати. У стані люті вона також зможе використовувати удар в піке, який дозволяє їй стрибати на ціль, не отримуючи шкоди від падіння, і влучати в неї, завдаючи шкоди зброєю, збиваючи її з ніг, якщо вона знаходиться над ціллю. На четвертому рівні Карлак отримує свою першу рису, і тут варто обрати майстра великої зброї, щоб збільшити шкоду при використанні дворучної зброї, а також отримати бонусну атаку, якщо вона критично влучить або вб'є когось атакою ближнього бою. Це значно збільшить шкоду, а штраф за кидок атаки компенсується перевагою від зухвалої атаки. На п'ятому рівні Карлак отримує швидке пересування, що збільшить відстань, на яку вона може переміщатися за один хід на три метри, якщо вона не використовує важку броню. Вона також отримує додаткову атаку, яка дозволяє Карлак атакувати два рази, якщо ви витратили першу дію на атаку. У поєднанні з майстром великої зброї це часто призводить до трьох атак, оскільки вона може атакувати за допомогою своєї додаткової дії, якщо поранить або вб'є когось під час перших двох атак. На шостому рівні варвара Карлак отримує ще один заряд люті. Вона також зможе вибрати тваринний аспект, і ми виберемо жеребця. Цей аспект надає Карлак тимчасові очки здоров'я щоразу, коли вона біжить, два тимчасові очки здоров'я за рівень. Оскільки ми обрали орлине серце, вона може застосувати біг як додаткову дію. На сьомому рівні Карлак треба взяти свій перший рівень бійця, що дасть їй друге дихання і бойовий стиль. Друге дихання – це додаткова дія, яка стає сильнішою з підвищенням рівня бійця і може бути використана один раз до наступного короткого відпочинку. Тому вона, швидше за все, буде використовувати його один раз за бій, коли це буде потрібно. Як бойовий стиль треба обрати бій з великою зброєю. Це практично зобов'язує вас використовувати дворучну зброю, оскільки вона необхідна для використання цього стилю бою. На восьмому рівні Карлак отримує внутрішній резерв, отримавши другий рівень бійця. Це дозволяє їй відновлювати свою дію один раз до наступного короткого відпочинку. Це особливо смертоносно в поєднанні з додатковими атаками, оскільки дозволяє вам атакувати чотири рази, не враховуючи бонусну атаку від майстра великої зброї. Тобто потенційно загалом ви можете атакувати п'ять разів підряд. На дев'ятому рівні Карлак зможе обрати підклас бійця, і ми обираємо майстерний воїн, щоб підібрати кілька прийомів для Карлак, які вона може використовувати в бою. Ми можемо обрати лише три зі списку, тому давайте оберемо найкращі та корисні в будь-якій ситуації. І перше – це атака з поштовхом. Логічно, після використання цієї дії ви вдарите одночасно штовхаючи ворога. Роззброєння. Після того, як ви атакуєте цією дією, з великим шансом ворог випустить з рук свою зброю. І останнє – атака зі збиттям. Відповідно, після вашої атаки є шанс, що ворог впаде з ніг. На десятому рівні Карлак досягне четвертого рівня бійця, що дозволить їй отримати другу рису. Візьміть покращення здібностей і підвищіть свою силу до вісімнадцяти.
Поверніться до варвара на останні кілька рівнів. На одинадцятому рівні Карлак отримує тваринний інстинкт, риса, яка дасть вам плюс п'ять до ініціативи, тобто ви будете ходити раніше. На дванадцятому рівні Карлак отримує свою останню рису, краще обрати покращення здібностей і збільшити силу до двадцяти, а також рису землеходець, яка дозволяє вам пересуватися по будь-якому складному рельєфу без штрафів. Ви повинні використовувати спорядження, яке відповідає білду Карлак. Ви не будете використовувати важкі обладунки, оскільки отримуєте підвищену швидкість пересування на п'ятому рівні варвара, коли не носите їх, і у вас є чотирнадцять спритності, що допоможе підвищити рівень захисту. Ви можете носити середні обладунки, якщо знайдете хорошу броню, однак також можна піти без обладунків, якщо знайдете більш підходяще спорядження або взагалі одяг. Що стосується зброї Карлак, то для цього білду ідеально підходять довгі мечі, бо у них фактично більше шансів не промахнутися. Що стосується решти спорядження Карлак, то вам слід зосередитися на рівні захисту, а також зменшенні пошкоджень, швидкості пересування та атаці. Всі ці речі певним чином допомагають Карлак, але шанси на влучання можуть допомогти ще більше компенсувати мінус п'ять до кидків на атаку, які отримує Карлак при використанні риси Майстер великої зброї. Загальна стратегія цього білду полягає в тому, щоб Карлак підійшла до будь-якого ворога, до якого вона може дотягнутися, використала лють, а потім атакувала ціль, сподіваючись вбити її. Якщо це не вдається, ви можете використовувати внутрішній резерв, якщо потрібно. Однак, якщо вона його вбила, можна перейти до наступної цілі. На другому ходу Карлак атакує всіх, кого зможе вбити, за потреби використовуючи тимчасовий запас здоров'я для захисту або додаткову дію, щоб атакувати, якщо це можливо. Переконайтеся, що вона використовує свою додаткову дію кожного ходу, якщо це можливо. Обов'язково налаштуйте зухвалу атаку Карлак так, щоб ви обирали, коли її використовувати. Таким чином ви зможете використовувати зухвалу атаку лише тоді, коли ви бачите, що промахнулися. Це запобігає непотрібній перевазі на вхідних атаках, якщо ви все одно влучили у ціль. Не забувайте використовувати прийоми Карлак. Це не тільки збільшить шкоду від атак, але й може спричинити негативні наслідки. Не забувайте розраховувати шкоду, щоб не витрачати бойові прийоми на ворога, якого можна вбити звичайною атакою. Сподіваюсь, цей гайд був вам корисним. Поставте вподобайку та підпишіться на канал, якщо хочете побачити більше таких гайдів. Тож слава Україні та до зустрічі у новому відео.